МЛМ-бізнес в нашій країні розвивається майже 30 років.
Сьогодні він вийшов на новий етап свого розвитку, та в багатьох командах зараз можна спостерігати зіткнення різних епох мережевого – офлайн та онлайн.
І це ніби добре, але перед лідерами постає серйозне завдання – як одночасно побудувати навчання в команді таким чином, щоб було комфортно і студенту, і мамі в декреті, і підприємцю, і пенсіонеру.
Якщо у вас немає поєднання офлайн та онлайн методів, ви будете просто втрачати партнерів.
У команді FARMASI_Digital ми вирішили вищевказану проблему тим, що у нас, по-перше, була створена власна платформа у вигляді командного сайту з CRM-системою, що в десятки разів спрощує роботу зі структурою. По-друге, інтегровані сучасні рекрутингові інструменти, автоматизовані воронки, промосторінки та чат-боти, які дають можливість створення пасивного трафіку.
А по-третє, ми створили унікальне векторне навчання. Воно розподілено за декількома напрямками, кожен з яких ведуть директори практики, які мають багаторічний досвід у таких сферах, як ефективні продажі, рекрутинг онлайн та офлайн, таргетована та контекстна реклама, ефективна робота зі структурою.
Тепер, коли ви офлайн-лідер і не маєте змоги вчити новачка, який хоче працювати онлайн, достатньо відправити людині посилання на необхідний вектор і навпаки. І ця система надається кожному нашому партнеру безкоштовно.
Досвід кращих лідерів, методики онлайн та офлайн просування, покрокові інструкції, автоматизація – все це дасть вам можливість із задоволенням будувати команду своєї мрії. Запрошуємо і вас приєднатись до FARMASI_Digital, де кожен з радістю підставить вам своє плече. Будуємо український MLM-бізнес разом!